Вітання всім! У нас черговий турнір розпочався. Це стрімка атака на трієчках. Всі кольори приймають участь. Незмінно в мене Джолі стоїть в центрі. Звісно, погано, що це турнір, в якому всі кольори приймають участь. Джолі буде не так просто стояти. Вирішив цього разу Фаєза не ставити, тому що я так подумав, що якщо буде проти Джолі і так будуть брати Йокухайнена, а і Фаєз туди ж, то я вирішив поставити Білі, тому що вона мультик, може десь чомусь супротив якийсь вчинить, можливо, буде краще. Єдине, я не впевнений, що я правильно Дон поставив, тому що, типу, пам'ятаю, на попередніх турнірах вона мені заважала, але з іншої сторони, якщо взяти сюди мультиків, то Дон, в принципі, ніякої функції не виконує. Ну, подивимось. Оборону я дивився, там 1-1. Я дивився, то потрібно ж і показати. Початок був з перемога, але потім перемогли мене. Так, ходімо до боїв. Ну, добре, в нас в будь-якому випадку буде Джолі, буде Хельгі. Сюди Йокухайнен мені, типу, напевно, не потрібен. Лишаємо, напевно, Біліт. Ні, напевно, беремо Хокман, тому що мені потрібний червоний колір. Беремо, напевно, Судрі. Ось так. Ну, мені ніби бити є ким. Давайте, можливо, дійсно ще візьмемо ще одного лікаря. Тут лише питання, чи Фаєс, чи Біліт. Фаєс ще точки поставить, Біліт міцніша. Давайте спробуємо з Біліт, подивимося взагалі, як вона буде тримати, наскільки вона мені потрібна. Там буде видно. Хоча проти Джахангіра варто було б, та й проти Обірона варто мати щитки. Давайте, напевно, все-таки Джолі ми візьмемо. Ось так. Ходімо пробувати. Ну, тут на цьому турнірі я, напевно, віддаю перевагу двом лишень героям. Це Джолі і Хельгі. Одного попробуй прибрати, іншого, а інший б'є дуже боляче.
Так, як би нам його розпочати? І ж так буде різати ману? Не дуже приємно. Ну добре, давайте прокинемо сині. Тут багато де зелені можуть закритись. Ну вони так і закрились. Чудово. Зелененькі, напевно, тоді не чіпаємо. Каріла я так... Я не думаю, що я боюсь Каріла. Ага, він броню ріже. Це я або не той костюм, або я щось переплутав. Так, мінус центр. Ну добре, давайте ще Фаєза. Заодно й подивимося, чи боюсь я Каріла. Ну, ніби ні. Да, зняв максимальне здоров'я трішки, але то не критично. Тим паче ще Джолі є. Ну добре, не буду я чекати, поки там в мене багато червоного камінчика для судрі з'явиться. Давайте будемо просто бити. Ухиляння куди ж без них? Знову ухиляння. Та й нічого страшного. <clears throat> Тут я вже нічого не боюсь. У нас що захисту купа, що здоров'я. Взагалі не страшно. А я ж забув, що в Хельгі ще ж ядро є, яке дуже непогано працює. Чудово. Від особових вмінь ухилилися, а от від ядра і від камінчика ні. Так, але ж це тільки лишень перший бій. Так, ну тут сині. Однозначно, але в синьому кольорі. Кого мені прийдеться брати? Ело. Дон. І Йоу. І що це буде? Ну, два лікарі є, Хельгі, Джолі я ніби не хочу заміняти на когось. Ну, типу, Дон можна взяти, тому що тут немає мультиків.
Всім буде мана різатись. Але Ело, він худенький, це по-перше. По-друге, мене ні типу і бити немає яким. Так ось дивлюсь на це все. Так, добре, давайте ось так. Трійку буде в буца, і думаю, можливо, знизу там на місці червоного жовтого кристалу міг би синій підійти. Так, ну ніби. Та ніби непогано, слухайте. Ми зараз нам головне Джолі зарядити. Ну, те, що я казав, все, Ело брати не варто. Який би він крутий не був. Так, мінус один. Напевно. Типу, можу собі дозволити спочатку зарядити Хільгі. І навіть зробити ось так. Ну, я надіюсь, в мене всі не від'їдуть. Ой, як же ж я помиляюся іноді. Так. Пропустити хід чи одразу все прибрати. <clears throat> Напевно, давайте одразу все і почистимо. Можливо, якийсь наш камінчик підійде. Синенький. Не вистачає, але добре. Так, Джолі, тримайся, будь ласка. Я щось дуже сильно в себе вірю інколи. Давайте просто камінцем спробуємо його знести. Типу, і команда якась така взагалі не складна була. Але просто, ну, не варто брати навіть протиколір, тому що нема камінця і герої просто не живуть. Так, тут мені потрібен Йокухайнен і Біліт. Тут Джолі є, тут мені в будь-якому випадку Йокухайнен потрібен, щоб диспелити контру. Сині виглядають ніби непогано. Але щось... Просто тут Дон, яка може всі мої намагання контрити, просто буде зрізати мана.
Ось кого взяти? Проти Дон, можливо, зелених трішки. Типу, якогось ріжчика, щоб просто йому мана не різалась. Все одно я буде розрахунок на пошкоді, в мене буде на Хельгі. Ріжчик, типу, аби був. Ну, давайте спробуємо. Фаєза не беру, тому що бджілки. В даному випадку, мені здається, біліт буде краще. <clears throat> Тим паче, Безіла по великому рахунку можна і позаряджатись. Потім знайти собі свій камінчик, зняти з нього контру і все на цьому. Давайте навіть спочатку в кристал приберемо, поки стоїть Безіл, поки не пробили ми її в дон. Червоні нам потрібні, забираємо. Є кристал зелений, але він мені поки не потрібен. Так, здиспелимо це все діло. Прокинемо ось так, щоб було підлікуватись. На всяк випадок. І, напевно, приберемо фіолет, тому що мені потрібен червоний. Це такий розрахунок в мене на Хельгі. Так, контра заблокована, але вже і Джулі зарядився. В собі в куточку там стояв тихенько. Але вже заряджений. Так, і ось це цей момент, який я казав. Зараз я, типу, і знаходжу свій червоний камінчик, але вже є Дон. А Хельгі зараз було б непогано використати, ну, щоб йому не зрізали ману, тому що в нього ядро майже заряджене повністю. Так, контру він поставить, тому що заборону зчистила Дон. Ну і це те, що я й казав з цими бджілками клятими. Що вони будуть різати ману саме тим, кому б не хотілося, щоб її різали. Знову Хельгі. Ну, а багато червоного камінчика в мене завжди не буде.
Ой, я не можу. Так, підлікуємось, тому що там контра, можемо загинути. А, я ж зніму її. Ще також вигадав собі щось. Потім, потім, потім. Зелененький. Ну давайте зелененький, там в них все-таки ядро. Можливо, не будемо поспішати. Ні, все-таки Бетті зарядився. Чи зарядилась? Так, і тепер в них камнешкіра. Ну, давайте камнешкіру щистимо. Пройдемося ріжчиком. Поки якось ось так. Це добре, що цей Безіл стоїть в центрі. Була б якась та сама умовна Дон, я б уже з нею непогано так намучився. Я і так з нею мучусь, тому що вона. Ну, вона дуже влучно тоді і Хельгі, і Йокухайнену двічі зняла ману. Так би вже Безіла в центрі точно не було. Так, тут відпрацьовує мій ріжчик, тепер я знову пригадав, чому я його беру. А все тому, що він ухиляється завжди. Ну, навіть, я б сказав би, надто нечесно. Так, жовті в дон, давайте, я не знаю. Мені потрібно десь знайти камінчик, зарядитися і подобувати їх, але ж там Джолі вже. І я не встигаю. Ну тоді ось так. Називається наша пісня гарна і нова, починаємо її знову. Ще й на Алісі ця сова висить. Так, прибираємо контру, заряджаємо Хельгі. Так, чудово. Давайте спочатку ріжчиком, потім Хельгі. Можливо, він в когось точково влучить більше разів, хотів я сказати. І когось там вийде забрати, але не виходить. Добре, не буду навіть перезаряджати біліт, немає в цьому сенсу. Знову шукаємо камінець. Не думав я, що я з Безілом в мене будуть такі труднощі, тим паче Джолі в куточку. Ну я, звісно, понабирав ще собі тут команду мрії. Так, біліт зрізали ману. Це вже тривожний сигнал. Одну бджілку ми збили, але ж дві лишається.
Добре, давайте ось так. Ядро все-таки, подивіться, ядро робить свою роботу. Просто трішки десь не вистачає цієї шкоди до зарядки ворожого Джолі. Так, ворожий Джолі зник, і ми навіть не була в нас зрізана мана. Це чудово. Спробуємо. Хоча як я цю пташку зіб'ю, там ні, все-таки вистачило. Давайте ось так червоненький не буду робити трієчку, щоб не провокувати Дон. Олеся ми по великому рахунку не боїмося, білі тиснути немає сенсу, тому пішов Хельгі. Так, Олеся від'їде. Тепер питання, що робити з Безілом. У нас на все про все є 3 хвилини. Так, червоні в порожнечі. Я щось також сижу, мрію тут. Щось не про те думаю. Чудово, Хельгі ще раз заряджений, це буде перемога. Нарешті. Рухаємось далі. Яд. Яд, Гунар, Брієнна. Ну, я не боюсь взагалі цю команду. Якби це зверхньо не звучало. Для Брієни мені потрібен диспел. Тут нема мультиків, Брієна диспелиться дуже легенько. Диспел у мене Біліт. І диспел у мене Йокухайнен. Вірно, вірно. Напевно, навіть можна лишити ріжчика, щоб просто давав ухиляння. Тут взагалі байдуже, кого б я на місце ріжчика поставив. Можна було спробувати, до речі, Бальтазара взяти, щоб швиденько яда пробити. Але Бальтазар він худенький. Тобто може бути так, що його яд швидше проб'є, ніж навпаки. Так, жовтенький забираємо. Синій кристал пішов. Так, добре, що я <laughs> тільки що пригадав, що це швидка, бо я хотів одразу прибрати синій кристал. До речі, з приводу Цієї команди я, можливо, і помилився. Щось я дуже боляче влучив. І б'ють вони, до речі, в того самого Хельгі. Якщо зараз Акіла влучить в яда, то це буде кінечна. А вирогідність того, що вона туди влучить, дуже велика. Стривай. Тут мені, напевно, трішки пощастило. Ну добре, давайте ось так. Що, ти знову будеш в Хельгі бити? Ти знову будеш бити в Хельгі. Ну і все, мені немає тепер ким пробити це все діло. Ну гаразд, б'ємося просто під від камінця. Тепер потрібно менше Хокмун чіпати взагалі по куткам, щоб... І піклуватися про те, щоб в нас завжди був диспел. Або у вигляді лікаря, або у вигляді Йокухайнена. Ну, давайте ось так. І поле летить. Це знову буде довгий бій. Я не вірю, що я програю тут. Так, все ще, напевно, біліт тримаємо. Заборона заборонилася, але не на всіх. Ну, то, в принципі, нехай там Гунар. Хоча чому? Я ж можу протиснути і перезарядитись. Я ще теж. Гунар не страшно було, що він там під розподіленням за кілою стоїть. Просто якщо є перезарядка, то чому цього не зробити? Так, давайте ще раз. Все протиснемо і ще зелені. Знову ріщик. Шукаємо Йокухайнена. Будемо так їх ковиряти потрошку, ну а що лишається? Я не розраховував, що це не так, напевно, яд боляче б'є, як просто Хельгі, він як атакувальний герой, він не дуже тримає оборону. Через це він так швидко зник.
Так, в Акілиних ухилянь не було. Давайте, напевно, ось так. Ще один хід, щоб Хокмун не ходила. Хоча мене це мало чим рятує. Ну, прийдеться ждати знову додаткову шкоду. З цим погана ця команда, тому що тут немає хоча б трієчки одного кольору героїв. Щоб від камінця якась шкода була. Ну не лети ти в ту Хокмун. Так, баф забороняємо. Ну, прокидаємо тут. Є ріщик, чудово. Ну, зараз ми з Брієною попрощаємось. В будь-якому випадку. І додаткова шкода пішла. Добре, не буду тоді робити кристал, тому що не вистачило б шкоди. Давайте тепер бити в Гунара, поки шкода збільшиться. Ми заберемо Гунара і Акілу, а потім вже перейдемо до Хокмун. Так, добре, зелені повинні непогано влітати під додатковою шкодою. Але можна просто і жарти жартами можна і не встигнути. Це зараз Гунар, потім поки Акіла, зараз я ще й можу і Гунара не встигнути забрати. Ні, Гунара встигаю. Так, приберемо похиляння. Не прибрали. А, і ще й ману ж не зрізали. Так, добре, беремося спочатку до Акіли. Команда ніби надійна, але довго. Надто довго. Так, що там вона зникне? Зникла. Добре, тоді ось так. І шукаємо вже під нею.
Просто зеленими пробивати Хокмун, ну це таке собі заняття. А в мене якраз сама більша шкода це від зеленого камінчика, тому що їх двоє. Так, б'ємо, б'ємо. Ура! Якщо приберуть оцю додаткову шкоду в кінці боїв, я взагалі не знаю, як буду перемагати що на турнірах, що на війнах. Так, ще один бій. Ну тут потрібно брати сині. Тут просто необхідно це робити. Так. Либідь. Ну мені тут Фаєс потрібен. Раз лікар, два лікар. Давайте так сходимо. Чи можливо замість либідь просто взяти Дон ще раз? Там, ну, що я не пам'ятаю по мультиках. Тут немає мультиків. Тому давайте спробуємо. Чи ти мені потрібні? Та все мені потрібно. Так, зелена четвірка. Давайте збирати. І якось ось так обережніше, щоб поки що не чіпати Джаху. Так, ну Джолі тримає. Не смертельно. Нехай, напевно, сходить Хокмун. Навіть якщо і Джахангір би зарядився, то також неважливо. Так, підлікувалися, але щось Джолі... Щось якось підозріло він просідає. Чи це можливо просто, що в нього б'ють всі, то мені так здається. Так. Давайте ось так. Дієве ядро я не хочу. Не хочу ще раз провокувати Джахангіра. Він же може відродитись, здається, так? Не відродився. Ну і типу все. Основна загроза пройшла. Я завжди кажу, що я не боюся Джахангіри в центрі, так воно і є, але просто Я просто підібрав собі таку команду, якій я розумію, що я його одразу прибрати не можу. А коли ви не можете одразу прибрати на швидкому режимі Джахангіра, то це може вилізти боком. Так, я не подивився, вже кидаю все, що завгодно. Ренфілда зараз відлікують. Хоча неважливо. Тим паче не відлікую, тому що бджілки працюють. Так, Ренфілд знову відродився. А який ти молодець, відродився. Ще й б'єшся. Є. Ну, типу, сказав би я, що це не складно перший день, але я так не можу сказати, тому що я просто гадки не маю, яку брати команду оборони. Мені хочеться ніби і Білі з Фаєзом бачити в команді. Джолі з Хельгі я не можу прибирати. Частенько потрібен Юкухайнен, а ще ж потрібно проти кольори якось вибирати, тому я відчуваю, що буду я мудрити на цьому турнірі з командами ще не раз. Рейтинг 2300, ну непогано, тим паче, якщо враховуючи, що вже 8 година вечора, то в принципі все навіть чудово, я б сказав. Ну що ж, тоді будемо завершувати. <clears throat> Я вам дякую за перегляд і до зустрічі.